Вперед, возвращайся. Спокійна, спокійна гра.
Ромчик, іди познімай.
Сука, як
Бо, блядь, спина болить, блядь, хочу.
ти м'яч?
Може б ти не ходив на футбол, раз спина болить.
Блядь, <laughs> може, ти не пиздів би, блядь.
Там класний момент штангу, ти бачив то, блядь?
Нахуй тобі.
А.
Охуєнно.
Дімон, тільки не через чуди.
Ну, Санька, ти не переживай.
Ні, то чемпіонат твій же ж, і кубок твій, да.
Через дом, правильно.
Просто, ні, просто на матч Тарас попросив, щоб взяти, ну, щоб дали, бо у нас це.
Ліс, не на чуди. Сіла. Хорош. Тарас, ширше, просто ширше, розтягніть, розтягніть.
А тут ти, Саня, можеш там відточувати свої навики.
Да, отработку.
Без пресів, без цього, нема пресінга в тебе там.
Ручки були, ні?
Ну, типа, да, щось було таке.
Я просто спитав, блядь.
Там, де ми били штрафний, там руки не було. Там він, блядь, ну він відхилявся, сюди попав, ну це не рука. Чого там цей Деполь, блядь, сказав, що рука. Мені.
Ні, то ми ж не били, ми ж розіграли десь.
Ні, розіграли, ну просто можна було в нього, він на...
Блядь.
Ой, блядь, два однакових удара, да?
Єбать, пацани. Я вам за що бабки плачу, ти бачиш?
Ні, то два фінта, одинаково.
Це два фінта було, да, Дімон і Сільва?
Отскочила от колена.
Бля, ну дивись, оголили, все, оголили, блядь. Хорош, Сільва, перехват, гориш. Та що як він, бля, медленний. <clears throat> Прийняти прийняв. Тікай, тікай від нього, Каларов.
З Титаном.
Хорош.
Да.
До кінця! Вертаємося! Один на фланзі! Бля, чого його ставили?
Так розіграли.
Міша, треба вертатись. А чого ви троє на фланзі, блядь? Ширше зіграйте. О. Хорош, Саньок. Разгон, разгон! І провір, Сань, провір. Блядь, вертаємося! Хорош! Тарас справа! Давайте, хлопці, за хакана!
Потягніться. Каларов. Провіряй, провіряй, Хакана, провіряй. Ручки були! Один. Гей, граєм! І ми бачимо, що м'яч там, тому і камера там. Опа! Бля, Міша, Міша. Чуть-чуть би швидше. Каларов! Каларов! Проривай, проривай. Дімон, виходь в м'яч! Блять. Ногу! Каларов! Ну, сильно. Та, ще
О, может, ты поможешь?
Пацани, давайте за Хакана, бо лишилася минута!
Фланги смотрите.
Тарас!
Либо фланги разгоняют и выбегают два в один. Либо фланги, если фланги жрут, если они жрут фланги.
Єбать ти, Тарас Горобце, блядь, стріл нахуй. Давайте, хлопчики, давайте! За Хакана! Вернулись, вернулись!
Саня, честно, Саня либо
20 секунд, ще є атака, пацани! Є! Я, блядь, даже не... <laughs> Я даже не цей, не зняв, блядь. Все! Кінець гри, до виходу, або як хочете грайте. Ну давайте, все, до виходу. Пацани, до виходу.
Вот эта хуйня, это уже.
Через ближнего, Леша. Не кидайся, не. До виходу, до виходу, до виходу, пацани.
Хорош!
Забейте хоть один гол.